А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє. До кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує. Усім привіт, мої любі глядачі! Ви на рукодільному каналі, навіть точніше сказати, на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Наперед дякую за те, що ви завітали. Буду дуже вдячна за вподобайки, коментарі, тобто будь-яку підтримку, яку ви мені надасте. Дякую. Сьогодні у нас субота, 21 грудня, і сьогодні ми продовжуємо з Арінкою знімати мої влогмаси. Як ви, не кажу вам уже доброго ранку, бо ви бачите, що за вікном уже світло. Я сьогодні дозволила собі трішки поспати, виспатися. От, і поки я робила приготування для зйомок і тому інше, то проснулася вже моя Арінка. І ми такі обоє скуйовджені по-домашньому. Арінка ще навіть не чесана, виходимо до вас в кадр. Зі мною кава, тому що зранку без кави я не дієздатна, чесно, мої хороші. Тому з кавою. І що ж, я запрошую подивитися вас в черговий влогмас. Це буде знову рукоділля, знову щось цікаве, можливо. Сьогодні я планую пакувати подаруночки, тому обов'язково вам покажу. Для цього я зробила одну невеличку покупочку. От, про неї я вам розповіла вчора. І побачимо. І весь день ми проведемо разом з Арінкою, тому що ми сьогодні вдома саменькі, наш тато на роботі, да?
Угу.
Угу. Ну все тоді. Бажаю вам приємного перегляду. Нехай вам буде дійсно цікаво. Да, Арінка?
Угу.
Скажи папа.
Папа.
Папа. Папа. До зустрічі в наступних підключеннях.
Ага, сердечко? Давай сердечко зробимо. І я зроблю сердечко. І буде таких два сердечка. Хоч ранок уже і пізний, але дуже хочу кави і відкриваю свій адвентик. 21 число у мене. У мене адвентик вже закінчується. Ви бачите, що у мене лише до 24-го, а в Аріночки до 31-го. Тому Аріночка буде ще відкривати. А я насолоджуюся останніми днями в очікуванні Різдва і насолоджуюся саме такими шоколадними цукерочками. Так, у мене ось така медалька. Мені здається, тут хатиночки, так? Так, це хатиночки в лісі. Дивіться, як класно. Ну все, побігла я пити кавуську. Ну що ж, сьогодні 21 грудня, непарне число, і сьогодні я відкриваю передостанній будиночок. А передостанній будиночок у мене ось такий. Це у мене цифра 2 на 12. Ага, мені треба 11. Так. Цифру 11. Так, мені треба цифру 11. Що ж, нагадую тим, хто не знає, я відкриваю шкарпетковий пряжний адвент від пані Антоніни. У неї інстаграм називається «Фарбую пряжу». Посилання ви знайдете знизу в інфобоксі. От тут у мене і Арінка поряд, і Майк, всі <laughs> на мені, як то кажуть. Так, я ще навіть не відчиняючи, побачила, яка там краса. Мене чекає ось така красива атмосферна пасмочка в жовто-синьо-зелених кольорах. Подивіться, яка вона класна. Супер! Мені дуже подобається. Мені вже не терпиться, дівчатка, ось це все скласти і подивитися, що з цього вийде, якщо чесно.
Мої вітаннячка. Ну що ж, хороші, у мене сьогодні 21 число, 21 грудня, субота. Завжди для мене субота така масовано насичена домашніми справами. І сьогодні субота не виняток, тим більше, що чоловік на роботі. Я залишилася вдома з Арінкою. І всі домашні справи на мені – це готування їжі, прибирання, прання і тому подібне. І тут ще Арінка заявляє, що їй скучно. І вона хоче гратися лише зі мною. От як в це все <laughs> вмістити ще в'язанячко? Не знаю. Але я сьогодні не дуже, як то кажуть, розкатую губу на рукоділля. Я хочу сьогодні взяти в роботу лише ось ці чоловічі шкарпетки. Ну, щось ось саме цей процесик з моїх шкарпеткових мене найбільше муляє не саме цей процес, а взагалі чоловічі шкарпетки хлопцям. Я так підозрюю, що вже скоро будемо другу партію передавати, а в мене дуже мало. У мене ніби дві пари мною зв'язаних і три пари ті, що мені Танюша передала з Франції, Танюша з каналу «Французьке в'язання». І 5 пар, ну це ніби мало, можливо, хоч б 6-7, і тому я так хочу піднажати саме на чоловічі шкарпеточки. Отже, це тим більше мій адвентик. Я вже не раз розповідала, напевно, не буду повторюватися. Був шкарпетковий адвент, залишки в пряжі. Обмінювалися ми з київськими дівчатками, і мені в одному пакуночку, їх було 6, випав ось такий колір. Ось цей залишок я в себе знайшла, скомбінувала і ось в'яжу такі шкарпетки. Спиці у мене номер 2, Knit Pro Symphony. Це ось такі дерев'яні. От. Все. Сьогодні буду працювати саме над цим процесиком. Якщо раптом щось зміниться в мене, я вам постараюся підключитися і показати. Якось так. Все. Побігла готувати сніданок. Доброго всім раночку від Аріночки. Вона вже проснулася і хоче відкрити свій черговий адвентик. Ну що ж, Аріночка, давай. Давай, відкривай. А вже й так видно, так? Отак прям. Яка сильна.
Так, зараз ми вам покажемо, що нам тут попалося. Ось така цукерочка сьогодні в Арінки. <laughs> Прикольно. А зараз Аріночка бавиться зі своїм подаруночком, який вона знайшла під ялиночкою. Давайте я вам покажу. Сьогодні нас порадували пазлами. Боже, які це милі курчата, це просто щось вау-вау-вау. Так, тут у нас 80 штучок пазликів, і сьогодні ми з Аріночкою будемо їх обов'язково складати. Правильно, Аріночка?
Угу.
Разом, да?
Угу.
Все. Це трошки дрібні пазлики. Ми складали більш такі, як то кажуть, побільше, а ці дрібненькі. Так. Ой, купа роботи, дівчатка. Класні пазли. І ми разом склали. Да, моє сонечко? Склали правильно. І в нас вийшла такі класні-класні каченятка. Ось. Мені дуже подобається. Хоч у мене на столі зараз тут такий здоровезний-здоровезний хаос, але я хочу показати свій перший спакований подарунок. І ви знаєте, мені вперше в житті подобається своє пакування. Ну, дивіться, як це класно. Я використала ось такі наліпочки. Взяла в цьому подарунку червоно-білу гаму. <clears throat> І мені здається, дуже класно. Бачите, в мене ж голос від цього захоплення сідає. Так, я продовжую пакувати. І другий пакуночок, подаруночок готовий. Цей раз я використала червоний папір і білий папір. І мені так теж дуже-дуже подобається. Все позапаковано, все дуже красиво, з наліпочками. Я обов'язково в цьому пакуночку буду писати листівочку, тому що це <laughs> не таємний подарунок. Ця людина мене давно знає, вона знає мою адресу, <laughs> моє прізвище і прізвище мого чоловіка, тому тут ми не заховаємося, тому якось так. І ось третій подаруночок я вже спакувала ось так в ящичок. І буду ще сюди додавати Ось таку штучку у мене є. І ось така краса. Тут я використала такий малиновий і білий папір. Супер! Дівчатка, вгадайте, що це я роблю. <laughs> А я сьогодні півдня монтую відео. Нічого не роблю, а монтую відео. Поприбирала, приготувала сніданок. Величезне у мене було сьогодні прання. І тепер сіла монтувати відео, бо на цих вихідних закінчується спільний проєкт «Жакардові історії» другий сезон. І потрібно показати свої результати, відзвітуватися. І ось це вже друге відео. Перше відео ви можете вже бачити на каналі, тому що щойно, буквально, от я вам можу зараз показати, це у мене 17:25, якщо я не помиляюсь, чи 35, в 5 годині я випустила його на канал. І зараз займаюся тим, що я монтую другу частинку, тобто два відео у мене буде по жакардових історіях. І щоб ви зрозуміли, дівчатка, це стільки забирає часу, я вже забулася, як монтувати довгі відео, які знімаються на протязі 2 місяців. Я ледве пошукувала ці шматочки. І таке буває. От, тому, як ви зрозуміли, в'язання у мене сьогодні дуже мало. Ось стоїть маркер. Це все, що я сьогодні змогла зв'язати. Не знаю, може ще вечір буде вдалий, але сумніваюся. Ось такій я позі в'яжу. І навіть боюся пошевелитися. Чу-чу-чу, Арінка, для чого ти будеш кіцю? Тому що подивіться, як Майк солодко спить. Чу-чу-чу, тихо, мій хороший, мій маленький. Все добре, все добре. Спи, спи, мій маленький. А я в'яжу. Тут покупана Арінка, да?
Угу.
Будемо лягати вже спадки?
Поки що ні.
Поки що ні?
А на що година 10?
Ну, вже майже 10. Треба спадки лягати?
Ні.
Ні? Як ні?
Поки що ні.
Як ні, як пора спадки лягати? Подивіться, дівчатка, як Арінка <clears throat> декорувала наше зеркало, можна так сказати. Це просто під ялиночку знайшла наклейки. І тепер вони всі перекочували на зеркало. Маленький дизайнер.
Маленький сплюх, маленький сплюх. Ох і сплюх. Ой, ну і нарешті, мої хороші, я добралася до свого в'язаннячка. Так, боже, якісь ці шкарпетки <laughs> зачаровані. Вони ніяк не хочуть дов'язатися. І скільки б я над ними не працювала, все одно мені на них не вистачає якось часу. Ну, от так вийшло і сьогодні, дівчатка. Ось стоїть маркерочок, ви бачите, що тут результати такі скромні, скромненькі. Я дов'язала пагомілок або холявку, як я називаю її. І в мене закінчилася ось ця секційна зелена ниточка, яка в мене була в шкарпетковому адвенті. І я розпочала в'язати п'яточку. Я її зв'язала. П'яточку я вже в'язала ось цією ниточкою YarnArt Solid. І я закінчила на тому, дівчатка, що я повністю вив'язала клин підйому. І далі в мене ось залишилося скільки ниточки, і я не знаю, чи мені вистачить її на стопу. От треба зараз зважити. Щось я не дуже впевнена, що на дві шкарпетки на стопу 12 грам. Ну, побачимо. Так, побачимо. Можливо, треба шукати якийсь такий темно-сірий, графітовий. Ну, от світло-сірий. Ну, одним словом, дівчатка, вже будуть ці шкарпетки, напевно, <laughs> дов'язуватися чимось іншим. Побачимо. Так, і все. І, дівчатка, це все, уявляєте? Ну, день був дійсно напружений, але я зробила дуже важливу справу. Я попакувала подарунки, і це для мене мега головне, тому що в мене на це завжди не вистачає часу. А тут я зібралася, я виділила, я все зробила, в мене вийшло класно. Те, що вийшло, мені дуже сподобалося і, ну, скажімо, я щиро сподіваюся, що дівчаткам сподобається. І я ще зробила дуже важливу справу. Я вчора монтувала відео по жакардовим історіям. Одне відео вчора, сьогодні, <laughs> що я кажу вчора. Одне відео вже вийшло вчора на канал.
Ні, що я вийшло сьогодні на канал, це я вже путаю, з п'ятниці. А друге відео вийде завтра на канал. Я сподіваюся, мені залишилося дозняти фінальні фрагментики. Я чекала, коли висохне моя жакардова лопопейса. Я її все-таки випрала. Випрала в пральній машині на режимі вовна. З нею нічого не сталося. Супер! <laughs> Це буде, напевно, перша лопопейса, яку я прала в пральній машині, з нею нічого не сталося. І її можна прати в пральній машині. Отже, так. Ну і все, мої хороші. Зустрінемося з вами завтра. І я вам розкажу точно завтра багато цікавого, тому що мене завтра очікує несподівана, ну що несподівана, мене очікує завтра приємна подорож. А яка, розповім уже завтра. Цілую, обіймаю. До зустрічі, мої хороші!